Іван Баранов. Моя люба бабуся. Анатолій Іванович задрімав, лежачи під крапельницею. Розбудив його дитячий сміх. Це до Миколи Петровича, сусіда по палаті, прийшли відвідувачі, син з дружиною і внучка Марічка, дівчинка років 5. Сусід, який під час обходу скаржився на погане самопочуття, ожив прямо на очах. Приходять не вперше, тому Анатолій Іванович їх усіх знає. За ті 10 днів, що вони лежать поруч, переговорили, здається, уже про все на світі. Онучка як притулилася до дідуся, так і відірватися не може. Розповідає йому свої дитячі новини, кошеня перекинуло блюдце з молоком, їй довелося прибирати. Мама сказала, що якщо він мій, то я повинна його виховувати, аби не пустував. Микола Петрович щасливо посміхається. Син з невісткою розпитують про здоров'я, про прогнози лікарів. Принесли ліки, які батько замовляв, виклали на тумбочку їжу. Анатолій Іванович відвернувся. Важко дивитися на чуже щастя, якщо свого немає. На очі навернулися сльози, а в горлі стала грудка. І згадав він своє дитинство, яке пройшло в селі у бабусі. Народився він одразу після Другої світової війни. Коли виповнився один рік, мати відвезла його до бабусі в село. Вона була матір'ю-одиначкою, жила в місті на квартирі, а працювати ж треба було. Тож у бабусі і виховувався. Вона замінила йому і матір, і батька. А хто батько, Анатолій досі не знає. Мати навіть перед смертю не відкрила цю таємницю, хоча питав, він цього не гідний. Ось останні її слова. Бабуся Дарина дуже мене любила і жаліла. Це мені тебе Бог послав, часто казала вона мені, за двох синів, які загинули на фронті. Ну, а як я її любив, і говорити навіть не варто. Не було на цілому світі милішої і ріднішої людини, ніж моя бабуся. Єдине, що було неприємно, це те, що люди називали бабусю Дарину чаклункою. Але я в це не вірив. Вона лікувала людей, допомагала їм, як могла, маленьким дітям переляк відливала, ставила на місце вивихнуті суглоби, лікувала цілющими травами різні хвороби. Спочатку перед іконою читала молитву і тільки потім приступала до лікування. Вона мені часто розповідала про своє життя, ось і я хочу розповісти, що ще пам'ятаю. Народилася моя бабуся в 1900 році.
Народилася зовсім крихітною і дуже слабенькою. Лікар сказав, що дитина може і не вижити, та дівчинка вижила, але росла трохи не такою, як усі, більш спокійною, не по роках розважливою, майстринею на всі руки. Перший раз вона здивувала своїх близьких, коли батько загнав під ніготь велику скалку. Як не намагалися дорослі витягнути її, не змогли. Даринка прогріла циганську голку над вогнем і досить спритно підчепила скалку. Обережно вийняла, залила ніготь одеколоном і посміхнулася батькові. Той здивовано запитав, хто ж тебе навчив так голкою орудувати? Баба Поля, вона ж знахарка, усе може, як на духу виклала дочка. Ой, доню, ти б менше до тітки Поліни ходила, усіляке про неї говорять, що вона ледь не відьма, попросив батько. Ну що ти, тату, яка ж вона відьма? Усіх лікує, усім допомагає, просто вона може те, що іншим не під силу. Ось люди і заздрять їй. Тут уже мати захвилювалася. Донечко, ти ще маленька, а вже дорослих засуджуєш. Ось за це й не люблять Полю. Дивись, не йди по її стопах. Усі бабки, які лікували людей, або зроду не були заміжні, або раз та невдало, не твоє це. Ось підростеш, відправимо тебе в місто, вивчишся на кравчиню. Дуже хороша робота, чиста, людьми шанована, без грошей ніколи не будеш. Але Даринку тягло до баби Полі. Дитина могла годинами збирати з нею лікувальні трави, запам'ятовувала, яка травичка що лікує, на льоту схоплювала всі її знахарські премудрості. Поліна навчила дівчинку язиком порошинку з очей діставати, розчином господарського мила і масажем бурсит лікувати, дітей від переляку вичитувати і багато чому іншому. І як не противилися рідні, Дарина стала приймати людей з усіма болячками і проблемами. На зароблені гроші купила собі невеликий будиночок в самому центрі села. Хоча, треба зауважити, грошей за лікування вона не просила, щоби дар не втратити. Люди самі залишали, хто скільки міг. Жив у нашому селі хлопець, сирота. Жив у дядька, батьки його померли. Звали його Сергій, це мій дідусь. Працював він ковалем у кузні, і полюбилася йому дівчина Дарина, яка всіх лікує. Одружилися вони і стали жити разом. Так що слова її матері, ніби ніхто знахарок заміж не бере, не виправдалися. Народила бабуся Дарина 9 дітей.
Троє під час голодомору померли, двоє на війні загинули, а з 4 дівчатами вона залишилась. Дідусь Сергій повернувся з війни, але прожив усього 2 роки і помер від отриманих ран. І залишилася бабуся з дівчатами та з онуком, тобто зі мною на руках. Продовжувала лікувати людей. Тоді після війни розплачувалися в основному продуктами. Хто кілька яєчок дасть, хто глечик молока, а хто просто хліба, а в кого нічого не було, того бабуся лікувала безкоштовно. Так ми всі і вижили в післявоєнні голодні роки. І все б нічого. Але до 50 років у баби Дарини з'явилася ще одна особливість – їй стали снитися пророчі сни. Перший сон вона розповіла сусідці. «Маріє, нехай твій син не їде у відрядження за запчастинами. Мені сон поганий наснився. Нібито він маленький, зовсім немовля, сидить у тебе на колінах, а ти одягнена в такий одяг, як Богородиця на іконах. А вона Ісуса втратила, коли йому 33 виповнилося, а твоєму Василю теж стільки. Ну, що ти таке говориш?» – образилася сусідка. «Усі механізатори чекають ці запчастини для своєї техніки. Ремонтувати треба. Не сьогодні-завтра весна, на чому в поле виїжджати? Та й сон, як мені здається, не такий вже й поганий». Але бабуся виявилася права. На зворотному шляху автомобіль потрапив в аварію, не постраждав ніхто, крім Василя. Від страшної травми він помер на місці події. Ох і не злюбила Марія після цього свою дуже вже розумну сусідку. Кріпилася до 40 днів, а потім вигукнула Дарині прямо в обличчя: «Це ти, відьма, накаркала! Якби не розповідала той сон, нічого б і не сталося. Хто тебе просить втручатися в чуже життя?» Даремно бабуся Дарина намагалася пояснити збожеволілій від горя жінці, що в неї просто відкрився канал спілкування зі світом мертвих, і деякі з них попереджають про біди, що насуваються, аби вберегти рідних від смерті. І не боятися треба небіжчиків, а прислухатися до їхніх підказок з того світу. Але, на жаль, переважна більшість людей панічно бояться смерті. На жаль, багато хто не позбавлений і такого поганого почуття, як заздрість. Тому багато односельців були згодні з Марією. Може, і правда, нічого б не сталося, якби Дарина не розповіла про той нещасний сон.
Але вже немолода знахарка не боялася ні смерті, ні заздрості, тому продовжила розповідати свої сни. Особливо вразив всіх сон, що стосується її родички. Бабуся сама прийшла до неї і сказала: «Хочеш вір, а як ні, перевір». Наснився мені сон, що ти стоїш біля глибокої ями і скаржишся, що дуже зуб болить. А покійний батько твій пообіцяв, що зуб буде боліти рівно півроку, а потім його видалять без болю і крові. Це означає, що через 6 місяців ти втратиш когось із близьких. Раз без крові і болю, значить не родич і не дуже дорога тобі людина. Думаю, що це твій цивільний чоловік, адже він дуже п'є. Будь готова. І бабуся Дарина швидко пішла від родички, яка від почутого впала в ступор. На жаль, сон збувся. Саме через півроку помер від раптової хвороби чоловік родички. Вона, мабуть, єдина вдячна бабусі, адже встигла в будинку ремонт зробити і грошей заощадити. Загалом сумна подія не заскочила її зненацька. Але інші односельці, побачивши бабусю Дарину, одразу попереджали: про сни ані слова, що Бог дасть, те й буде. Навіщо заздалегідь нам рвати серця? А серце бабусі Дарини, маленької сухенької бабці, болить і ниє після кожного такого сну. Адже комусь пророцтва могли б врятувати життя, а люди, знай собі, відьма, чаклунка. Але бабуся їх не засуджувала, вона так само приймала всіх, хто потребував її допомоги, а проводжаючи, прикладала руки до серця і просила: «Спаси їх, Господи». Руки в неї при маленькому зрості великі, від нелегкої нескінченної роботи, а значить і серце велике, прекрасне серце сільської пророчиці. Добре пам'ятаю, посадить бабуся мене поруч і пригощає свіжоспеченими пиріжками, а сама своєю сухенькою ручкою мене по голівці гладить. І так мені це приємно, як ніби це святий янгол мене своїм крилом гладить. І розповідає мені бабуся про мого дідуся Сергія. Ти вже почав ходити. Дідусь прийде з роботи, а ти біля дивана стоїш. Він присяде біля дверей, простягне до тебе руки і каже: «Іди до мене, онучку, іди». І ти йдеш до нього, і обидва посміхаєтесь, дуже він тебе любив. А ще розповідала про синів, які на фронті загинули. Хоч би один повернувся, та не судилося, проклята війна, обох забрала.
Після закінчення школи я навчався в технічному училищі. Отримавши першу стипендію, купив бабусі гостинець, халви, лимонаду, булочок з родзинками. Даю їй і кажу: бабусю, приніс тобі гостинець. Розплакалася вона, притиснула до себе і каже: дочекалася, дякую, Толю. Після цього з кожної стипендії, з кожної зарплати, приїжджаючи додому, я завжди привозив бабусі Дарині гостинці. Відрадно мені було бачити, як у неї на обличчі розгладжуються зморшки від радості, як щасливо сяють її очі. Закінчивши училище, я отримав направлення на завод, де й працював, а жив у гуртожитку. Одного разу приходжу з роботи, а комендант вручає мені телеграму. Терміново приїжджай, бабусі погано. Узяв я відпустку за свій рахунок і поїхав. Приїжджаю, а бабуся лежить, вже не розмовляє. Зібралися всі родичі, весь час тебе кликала, кажуть мені. Сів я біля бабусі, узяв її за руку, а вона дивиться на мене пильно, як ніби прощається. Самотня сльоза викотилася з її очей і зупинилася на зморщеній щоці. Люба моя бабусю Дарино, найрідніша для мене людина на світі, як сильно я люблю тебе. І ті висохлі руки, які тисячу разів гладили мене і притискали до себе. Ти вчила мене жити з добром у серці, ніколи нікому, боронь Боже, не робити зла. Я тебе дуже, дуже люблю.